Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про домашніх чарівників, а про яких ви зараз дізнаєтесь. Відгадайте, будь ласка, загадку. Слухайте уважно. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори. Є машини, помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви ж їх можете назвати? Так, це побутові прилади. Вони є домашніми помічниками. Побутові прилади оточують нас усюди. Вони, як добрі чарівники, допомагають нам скрізь. Без них було б важко. Малята, а зараз я пропоную пограти у гру «Чим і що я роблю». Готові? Тож давайте розпочинати. Праскою я що роблю? Вірно, прасую речі. Пилососом я збираю пил. Молодці, правильно. Пральною машинкою я перу речі. Теж вірно, молодці. Кавоваркою я заварюю каву. Правильно. Феном я що роблю? Сушу волосся. Молодці. Радіо. За допомогою радіо я слухаю музику. Вірно. Посудомиюча машина. Теж вірно, посудомиючною машиною я мию посуд. Блендером я подрібнюю їжу. Молодці, малята, ви з цим завданням добре справилися. Дякую. Малята, ось і прийшла наша зустріч до кінця. Ви дуже, дуже мені допомогли і справилися із своїми завданнями. Дякую вам. На все добре. Па-па!